У центрі розвитку та консультацій «Едванс» нині день особливий. Діти, які ходять до гуртку юних кулінарів, готуються до зустрічі гостей.
Діти сьогодні печуть мафіни, оскільки сьогодні до нас завітають гості. Прийдуть пенсіонери, аби зустрітись з послом доброї волі, яка передасть їм гостинці.
Вже багато років Центр розвитку і консультацій, який створила Угорська екуменічна служба допомоги, опікується малозахищеними верствами населення. Для дітей тут організували гуртки по інтересам, для дорослих проводять різноманітні навчання.
Ми проводимо курси для безробітного населення міста та району. Це три курси на даний момент: оператор комп'ютерного набору, обліковець і соціальний працівник. Після закінчення цих курсів безробітні отримують робітничу кваліфікацію, за допомогою якого вони зможуть вже знайти собі роботу.
З особливою місією до центру завітали гості з Угорщини: голова Угорської екуменічної служби допомоги Ласло Легел та дружина прем'єр-міністра Угорщини Аніко Леваї, яка є послом доброї волі цієї благодійної організації, розповіли про масштабну гуманітарну програму, яка стартувала в березні цього року.
Угорська служба допомоги розпочала в березні місяці масштабну програму гуманітарної допомоги в Україні. Вона здійснюється в 9 регіонах України. І <clears throat> цільовою групою цієї допомоги являються 7 тисяч внутрішніх переселенців.
Служба допомоги працює і в інших країнах Європи та бере участь в багатьох міжнародних програмах. Вже не перший рік допомагає і Україні.
За майже 20 років проводилось багато соціальних та гуманітарних проєктів. Вдалося реалізувати багато соціальних програм. Ми стараємось допомогти нужденним і бідним. А мета нашого нинішнього візиту – допомогти підтримати пенсіонерів, які проживають на території Берегова та району.
Після прес-конференції представники Угорської екуменічної служби допомоги вручили одиноким пенсіонерам продуктові набори. Решту пакетів соціальні працівники передадуть нужденним вже за місцем їх проживання.